До його трактату «Роздуми про війну з московитами». Написана вона, до речі, була в Парижі і видана, ну, принаймні видана точно в Парижі, і це само по собі досить прикметно.
І прикметно те, що Юрію Немиричу тоді було всього лише двадцять років.
На двадцять років, уявіть, і він береться за таку надзвичайно непросту, на мій погляд, тему.
двадцять!
Що його спонукало молодого, освіченого тоді ще студента міркувати на тему, як воювати з московитами?
По-перше, до того була дуже тривалий конфлікт, внутрішня смута в Московському царстві, до якої активно долучилася Річ Посполита. По-друге, от мені до кінця не дослідив, саме в цьому році, тисяча шістсот тридцять другому, влітку почалася нова війна, Смоленська, так звана, власне, за той самий Смоленськ неподілений, Смоленська війна Речі Посполитої і Московського царства.
Московитами.
І от ніби є свідчення, що Немирич, хоч і молодий, ну, але там уже був, ну, двадцять років на той час це не такий молодий. Це, це, це вже
Особливо для війни.